Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо до Ковалівки на стадіон «Колос», де сьогодні ми відкриваємо програму матчів понеділка у 23-му туру української прем'єр-ліги.
Офіційні особи сьогоднішнього поєдинку. Арбітр Дмитро Кубряк, асистент арбітра Андрій Семенов і Андрій Бахметів. Четвертий арбітр Іван Салаш, спостерігач арбітражу Євген Грановський.
«Колос» прийматиме «Рух». Перед початком цього протистояння команди посідають 12-ту та 9-ту сходинки відповідно, тобто не перебувають у небезпечній зоні, але зовсім неподалік знаходяться обидва клуби.
Арбітр ВАР Денис Резніков, асистент арбітра ВАР Олександр Беркут, спостерігач арбітражу ВАР Віктор Швецов, делегат Андрій Прохорович.
Болівар. Болівар. Тут Слюсар помиляється. Болівар намагається звільнитися з-під опіки кількох суперників і зберегти м'яч для команди, але зробити цього не вдалося. Центр форварду «Колоса». З м'ячем залишається «Рух» на чужій половині. Пастух. Пастух підключає партнера по флангу. Подача до штрафного майданчика. Там падіння Климчука, апеляції львів'ян. Апеляції до головного арбітра. І давайте дивитися на повторі. Ефектна гра від Косовара. Але львів'яни продовжують атакувати. І чимало простору ліворуч. Пас проходить у цій ситуації. Карабін. Карабін у штрафному довго працює, але знаходить таки шпарину для удару. Забиває Карабін, але миттєво приймається рішення про скасування голу. Там, вочевидь, про офсайд йдеться. Але поки що давайте не будемо поспішати. Ось момент із... Та ні, тут офсайду немає. По Цурікову орієнтуємося. Ось Цуріков точно залишив Карабіна у легітимному положенні, а далі по позиції Алмазбекова. Ось це вже цікавіше, тому що Алмазбеков дійсно перебував в офсайді, але, на думку арбітрів, здається, все ж таки не втручався у цей епізод, не заважав він Пахолюку, а тому цей епізод не може стати причиною для скасування голу. Так, Карабін забиває, гол зараховано. Відправляє м'яч у сітку воріт суперників, а зараз велетень на фланзі. Велетень прибирає Карабіна, велетень. Прихована передача пішла на Рапая, але суперники розгадали цей задум. Далі велетень. Ні, даруйте, це Демченко, удар від Демченка. І, здається, перша спроба хоча б удару в площину воріт від ковалівців на 35-й хвилині. Перший удар, влучний удар від господарів. От кілька таких епізодів у першому таймі все ж таки виникає. Кілька епізодів, які народжуються після продуктивного високого пресингу. От, власне, те, на що ми звертали увагу перед цим матчем. Обидві команди напрочуд пресингуючі. Ну, а тут падіння Слюсара. Козік поставив корпус, тримається за обличчя Слюсара. І питання насправді до того, чи не влучив ліктем в обличчя своєму супернику Козік.
Так, Слюсар досі на газоні, тому Пастух вибиває м'яч за бокову лінію. Демченко зіграв ліворуч на Велетня. Велетень проти Романа. Знову ось ця дуель. Велетень проходить свого суперника. Велетень віддає у центр. Болівар залишає на Оріховського, той далі на Третьякова. Третьяков підключає партнера. М'яка подача до штрафного. Підбір, удар! Удар під поперечину від Третьякова, але на місці Ледвій. Найкращий момент Колоса за увесь перший тайм уже на третій компенсованій хвилині виникає. Це уже третя та четверта заміни будуть з боку Руслана Костишина. І передача у напрямку Фала. Фал проти Краснічі. Тут м'яч підхоплює Едсон. Едсон далі котить у центр. Пастух. Пастух залишає м'яч на партнера. І Климчук пробиває, але зовсім не виходить удар у капітана. Швидка контратака проходить від Руху. Звісно ж, у разі чого варто було б розглядати положення Фала, чи не знаходився він в офсайді. Ну а зараз Ледвій, подивіться. Ні, Ледвій все ж таки далі вирішив не гратися з вогнем і просто вибив за межі поля. Можливо, це якраз специфіка ковалівського газону. Хоча так, на загальному ракурсі начебто здається, що газон в абсолютно адекватному, хорошому стані, але саме в цьому місці на своїй половині поля контролюють м'яч ковалівці Пахолюк. Пахолюк переадресовує праворуч. Тут Третьяков один дотик скидає на Сидорова. Сидоров. Сидоров на фланзі проти Дідика. Знову ця дуель. І Сидоров втікає від Дідика. Сидоров у штрафному майданчику прострілює удар низом. А удар не виходить у Гагнідзе. Прекрасний момент у ковалівців. Тут Сидорову знову вдалося все ж таки виграти свою дуель у Дідика. Намагався Дідик уже штовхати відверто руками в спину, але Сидоров встояв на ногах. Сам Дідик підслизнувся. Ну а далі котив на другий темп Олексій Сидоров на свого партнера, однак удар не вийшов у Ніки Гагнідзе. Зараз момент в Алефіренка! Який момент котить у дальній кут Даниїл Алефіренко! Ніхто його абсолютно не зустрічав. Доволі пасивно у захисті діяли у цьому епізоді рухівці.
Штурм, навантаження воротарського штрафного майданчика суперників. І зараз є для цього момент. Здіймають руки догори футболісти Колоса, апелюючи щодо влучання м'яча саме в руку супернику. Так, тут Владою якраз чи не найактивніше апелює. Так, буде ще жовта картка за розмови. Жовта для Рапая. Вимагають перегляду вару футболісти ковалівського клубу, але тут, напевно, варто відкрити секрет футболістам Колоса, що будь-який спірний момент переглядається. Ну а зараз швиденько потрібно повернути м'яч у гру. Велетень вкидає на Цурікова. Цуріков. Підбір залишається за Колосом. Удар! Ну а зараз знову апеляція щодо гри рукою. Тут уже питань до арбітра бути не може. Він призначає штрафний. Контакт м'яча з рукою Слюбика був на лінії штрафного майданчика. Якщо це дійсно так, то фінальним рішенням має бути пенальті. Ось нам малюють відповідні проєкції. Ну так, ще в межах штрафного майданчика насправді був цей контакт. Але чи дійсно мала місце гра рукою? Чи встиг все ж таки притиснути до корпусу Богдан Слюбик свою руку? Ну, здається, не встиг. Ну, але те, що це відбувалося у межах штрафного майданчика, питань немає. Ми бачимо все те, що зараз бачить на своєму екрані Дмитро Кубряк, тому має бути пенальті, чи ні? Ну що, момент істини у Ковалівці. Ну і в підсумку все ж таки без штрафного, без пенальті. І саме цей момент у нас фактично стає завершальним у цьому матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.